Яка сьогодні відбувається з нашою колегою Надією Савченко. Сьогодні 32-й день, шановні колеги, 32-й день наша колега голодує. В ім'я справедливості, в ім'я України. І наша позиція, наш обов'язок зробити все для того, щоб наша колега була звільнена. І сьогодні ми будемо розглядати чергове звернення до світових європейських лідерів з тим, щоб надали нам підтримку на цьому непростому шляху. Я переконаний, що всі політичні в'язні, які знаходяться поза межами нашої держави, всі в'язні, які сьогодні незаконно утримуються, мають бути звільнені. І це позиція кожного народного депутата, це позиція кожного українця. Тому від нас це питання вимагає єдності і принциповості, яку ми маємо демонструвати. Ви знаєте, що президентом України вживаються заходи для того, щоб звільнити Надію Савченко і наших полонених. І ми маємо певний прогрес в цьому питанні, але ще маємо дуже багато проблем, навколо яких маємо об'єднатися для того, щоб їх звільнити. Тому я хочу вам побажати успішної роботи. Ми працюємо без канікул. Я переконаний, що ми приймемо всі рішення, які необхідні. Надія.